Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні я розкрию для вас дуже важливу тему, щоб ви могли орієнтуватися в власному оточенні. 9 ознак, що ці люди вас люблять, що ви дуже цінні для цих людей. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, і ставте вподобайку цьому відео. Нехай більше українців, хто живе по різних куточках нашого світу, побачать корисний контент з психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Отже, перша ознака, що ця людина вас любить. Така людина завжди зацікавлена у ваших потребах, у ваших інтересах. Вона буде небайдужа до ваших потреб безпеки, до вашої потреби в увазі, любові, визнанні, схваленні. Така людина буде завжди враховувати ваші інтереси і ваші потреби. Люди, які вас люблять, ніколи не будуть вас навантажувати своїми проблемами. І якщо їм треба чимось з вами поділитися, вони запитають у вас, чи зручно вам зараз їх послухати, чи маєте ви змогу приділити їм час. Вони делікатно ставляться до ваших кордонів, поважають їх, і навіть якщо вони вам щось запропонують, то вони коректно запитають у вас, чи вас це влаштовує, чи ні. Вони завжди врахують вашу думку. Третя ознака. Якщо вам критично буде потрібна їхня допомога, вони завжди будуть поруч із вами. Це не так, як з нарцисами, коли ви їх потребуєте, їх завжди ніколи немає поруч із вами. Ні, ці люди навіть відсунуть свої справи і прийдуть в критичний екстремальний момент на допомогу до вас. Четверта ознака. Вони не будуть вас ніколи повчати, критикувати, знецінювати, давати вам непрохані поради. Вони завжди скористуються трьома опціями замість всіх цих речей, які дуже притаманні нарцисичним людям. Вони або запропонують вам щось як вирішення проблеми, або допоможуть вам вчинком, або якщо їхні кордони будуть порушені, вони просто скористаються проханням не порушувати їхні кордони. І це все буде зроблено делікатно і коректно. Навіть якщо вони будуть намагатися вам щось пропонувати, вони спочатку запитають вас, чи потрібна вам якась порада, чи потрібна вам якась допомога. П'ята ознака. Вони вміють щиро радіти разом із вами, коли ви на хвилі свого успіху, і сумувати разом із вами, коли вам погано. З такими людьми ви можете розслабитися і сміятися, і плакати, і не приховувати свої слабкості, бути собою. Шоста ознака. Такі люди ніколи не дозволять собі якихось образливих жартів, тим більше щодо вас, тим більше в присутності інших людей. Сьома ознака. Люди, які вас люблять, ніколи не будуть ставати з вами в опозицію. Якщо сталася якась конфліктна ситуація, такі люди завжди стануть на ваш бік, навіть якщо ви вчинили якусь дурницю. В присутності інших людей вони будуть захищати вас. Але коли ви опинитесь один на один, вони можуть коректно, делікатно, без критики, звинувачень і засуджень висказати свою власну думку щодо ситуації, в якій ви опинилися. Але спочатку такі люди запитають вас, чи ви потребуєте того, щоб вони висловили свою власну думку. Така думка не буде складатися із критики, засуджень. Скоріше, ці люди нададуть вам ідею, як виправити ситуацію або як впоратися вже з наслідками тієї ситуації, що сталася. Восьма ознака. Якщо ви хворі, вони першими будуть стояти біля ваших дверей з апельсинами і необхідними ліками. І дев'ята ознака людей, які вас люблять. Вони не потребують щоденного спілкування, але ви завжди знаєте, що ця людина є в вашому житті. Ви можете навіть тривалий час не спілкуватися, а потім просто набрати номер, подзвонити цій людині, і вона буде першою, хто буде поруч із вами в складній ситуації. Як кажуть наші найвірніші друзі, це не ті, які потребують щоденного спілкування. З вами була психолог Юлія Латуненко. Ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, і підписуйтеся на мій канал. Тут багато цікавого контенту з психології нашою прекрасною рідною українською мовою.